Дмитро вже не один рік поспіль працює кінологом. Його перший пес Карат так і залишився улюбленцем. З ним була отримана перша перемога у обласних змаганнях. Він і сьогодні залишається справжнім другом, а скоріше навіть напарником.
Собака должна быть просто твоим другом. Просто относиться как твой боевой товарищ. Потому что многие э, считают собаку как бы животным, что не только одни инстинкты. Это совсем не так. Потому что чем больше вложишь душу в собаку, тем она тебе больше отдает. Чем больше ты вложишь, тем собака тебя никогда не подведет. Подвести может кто угодно, даже жена, но только не собака. Но собака копирует характер хозяина. То есть, если хозяин добрый, то и собака будет добрая. Если хозяин злой, то, в принципе, собаку такую же самую научит злую. У, у Карата характер справедливый, я бы так сказал.
На обласних змаганнях зі службового собаківництва, які проходили на базі Криворізької виправної колонії номер вісімдесят, Карат виступав вже як ветеран у показових виступах. Натомість тринадцяти командам пенітенціарних закладів Дніпропетровської області довелося добряче попрацювати, адже перевірялися не лише вміння кожної окремої собаки, а й командна робота.
Собаки у нас э, и делятся на постовые и служебно-розыскные. То есть постовые собаки – это собаки, которые несут службу непосредственно на периметре. То есть функции у них какие? Э, Охрана, предупреждение часовых в случае э, каких-то происшествий, ну и задержание непосредственно на самом периметре. Служебно-розыскные собаки, их функция, э, то есть они занимаются э, непосредственно с кинологом, э, работают на задержание э, преступников. Криворожской восьмидесятой колонии собаки, э, наша кинологическая служба э, занимает уже на протяжении пяти лет первые места по области, соответственно, награды, все праздники детские, э, куда нас приглашают, мы с удовольствием участвуем. Детские дома, э, садики, школы, очень детям нравятся, гладят, э, фотографируются с ними. Также я посылаю на соревнования, мы ездили на э, межобластные, на международные. В прошлом году два раза ездили в Крым, в Харьков. И в Ивано-Франковске мы заняли на общеукраинских соревнованиях по служебному собаководству второе место.
Судді оцінювали загальну і спеціальну підготовку тварин. Собаки мають не лише пильно стежити за засудженими, а й вміти брати слід, затримувати втікачів, шукати наркотики та вибухівку. Метою ж проведення змагань послужило підвищення та підтримка високої всебічної фізичної підготовки молодших інспекторів-кінологів і їх професійної майстерності, виявлення кращих кінологів пенітенціарної служби, а також підвищення ефективності занять із тренування службових собак, визначення ступеня їх підготовки. Учасники змагань проявили вміння у комплексі загальної та спеціальної підготовки, подолання смуги перешкод і виконання спецзавдань. Крім цього, двом криворіжцям були вручені відзнаки М В С України другого ступеню. Переможці обласного етапу відстоюватимуть честь області на всеукраїнських змаганнях.